Всім привіт! В сьогоднішньому відео хотів би поділитися з вами вирішенням невеличкої проблеми, яка, з якою я стикнувся з недавніми відключеннями. Е, ну, недавніми відключеннями світла, з якими, я думаю, стикнулися зараз всі. Ось, коротше, є в мене система живлення квартири, це акумулятор літій залізофосфатний дванадцятивольтовий і звичайний інвертор. А інвертор не гібридний, тому в мене стоїть автомат двохполюсний. І коли вимикають світло, я перемикаюся на інвертор, вмикаю його, ну і працюю вже від акумулятора, поки не вімкнуть світло. А моя проблема заключається в тому, що я захотів зібрати або знайти якийсь недорогий, або простий в збірці якийсь датчик наявності напруги. Напруги двісті двадцять вольт. Ось, проблема в чому? Коли вмикають світло, моя квартира все ж далі працює на акумуляторі, і я не знаю, або запрацював щось, я можу не подивитися на лічильник і не побачу, що світло вже дали, і я далі, далі розряджаю акумулятор, хоча потрібно було би вже перейти на міську мережу і поставити акумулятор на зарядку. Ось. Тому для цього мені потрібен якийсь датчик, щоб я його підключив а, перед автоматом. Ну, перед автоматом, який, яким я перемикаю мережа, міська мережа або інвертор. Ось, і коли буде двісті двадцять вольт мережі, то щоб цей датчик якось проінформував мене про те, що мережа вже є. Почав дивитися різні варіанти датчиків, на Ютубі відео, як можна зібрати різні варіанти датчиків, але то для мене вже складно, скажімо так, схемотехніка не мій найкращий друг. Ось, з готових варіантів я на O L X бачив якісь варіанти там по чотириста гривень і так далі. Ну, також видно по ним, що вони саморобні, люди самі якось збирають ці схемки. Ось, коротше, варіант, який я знайшов в себе і можу вам радити, це ось такий таймер часу. Ось, називається він ось H C W M чотириста двадцять один.
Це звичайне реле часу, але, з, скажімо так, з багатим функціоналом. В нього є дуже багато режимів, які можна програмувати, але я можу, я розкажу тільки про той режим, який саме для мене підійшов. А, працює це реле від напруги від шести до тридцяти вольт, що також дуже класно. Але це потрібно розуміти, що це постійна напруга. Ось, і для, в принципі, збірки датчика появи міської мережі мені потрібен тільки от, от це саме реле, динамік, ну, звичайний динамік, базер, ну, в Китаї вони там коштують близько, там, я не знаю, декількох копійок. А саме реле навіть в Україні, я дивився, зараз є в наявності, там близько ста гривень воно коштує. Ну, що я вважаю також небагато. І ще потрібен буде якийсь непотрібний, не знаю, блок живлення. В моєму випадку це п'ятивольтовий блок живлення. Блок живлення п'ятивольтовий чому? Тому що мій базер, ну, динамік також розрахований на п'ять вольт. Якщо дати більше, то він згорить. Ну, або підбирати вже динамік під блок живлення. Блок живлення це китайський, ну тут трьох ампер немає, але їх і не потрібно, тому що, ну, ця вся схемка буде там їсти, ну, ну супер мало. Ось, а з блока живлення я вже дістав платку. Схема буде яка? З'являється мережа двісті двадцять вольт, вмикається блок живлення, дає п'ять вольт на реле часу. Реле часу відпрацьовує а, програму, яка буде в нього зараз а, вкладена. Ось а, програма, яка а, релешка запускається, проходить, від, е, рахує п'ять секунд і включає динамік е, також десь там на п'ять секунд, на п'ять-вісім секунд е, воно і вимикає, тобто динамік буде пищати. Після цього вимикається і все. Ну і типу стоїть в режимі спокою на паузі. До наступного вимкнення і вимкнення і ввімкнення і подачі знову ж таки напруги на реле.
Зараз я продемонструю, як саме а, воно має працювати. А потім розповім, як я це все скомутував і підключав. Ну, мінус ми кидаємо на мінус. І ось і за допомогою плюсу ми активуємо. Ну, імітуємо, що з'явилась у нас напруга і блок живлення нам дає п'ять вольт. Включається режим пі два, він рахує п'ять секунд до ввімкнення і час е- спрацювання реле. Все, запищав і перейшов в режим паузи. Зараз я покажу, скільки ця схемка а, їсть. Ну, пік — це коли працює саме динамік, а в паузі реле їсть вісім тисячних ампера. Ну, тобто це супер мало. Я не буду розказувати повні детальні характеристики цієї плати, я тільки розкажу про те, як я її скомутував, ну і як саме я її підігнав під свої потреби. Так, як бачимо, я запаралелив вхід тригеру з живленням, з плюсом живлення. Ось тут в мене, тут в мене просто запаяний кабель. Ось, в принципі, ну, в принципі, на цю клему і подається живлення. Плюс. Плюс від, від блока живлення. Мінус. Звичайно, що сюди подається і мінус з блока живлення, і цей же мінус іде на динамік в розрив через реле. Ось сюди на середню точку реле приходить мінус напряму з мінуса, ну, з землі, з граунда. І вже виходить е, на динамік, на, на контакт, який, не, е, який підписано ен о, тобто Normal Open, тобто нормально відкритий контакт. Тобто весь час він відкритий, а коли приходить на нього напруга, він закривається.
Ось. І вже з динаміка плюс знову ж таки йде напряму на плюс. В принципі, тут нічого такого важкого. А, не знаю, надіюся, я зрозуміло розповів. В принципі, нічого такого. Три проводочки і все. Так, по роботі самого реле. А, я не буду розповідати про всі режими роботи, я тільки розповім про той режим, який, яким я зараз користуюсь. Для того, щоб запрограмувати це реле, в принципі, на Ютубі багато таких відео, але ну, я продублюю вже коротенько. Потрібно зажати кнопку Set, буквально на секунду. Тут ми бачимо саме режими. Режимів там дуже багато. А нас цікавить саме режим пі два. Переключатись між режимами можна кнопкою Down, кнопкою Up і кнопкою Up. <clears throat> Ось, нас цікавить саме режим пі два. Знову натискаємо Set. У нас показує о пі. о пі. Це якраз о пі, це означає, скільки в секундах буде замкнуте реле. Ми виставляємо час. Знову це можна виставити кнопками Up і Down. Потім, щоб це підтвердити, ми нажимаємо Set. Далі е, у нас з'являється сі ел. Це воно нам задає якраз час е, розімкнутого стану реле. Скільки на початку буде розімкнуте реле по часу. Знову ж таки, це у нас ось п'ять секунд. Ну і кнопками Down і Up ми можемо цей час змінювати. Знову тап, натискаємо Set, ні, не натискаємо. Можемо просто зажати Set. Ну і все. Просто світиться нулі, значить ми вийшли з попереднього меню. А якщо реле у вас не відпрацьовує, може бути таке, що вам потрібно його ввімкнути. А перша кнопка, яка підписана Stop, вона вмикає і вимикає реле, е, ну, саме запрограмовану програму, режим. Тобто, якщо натиснути його зараз, то воно показує Off. І воно не буде працювати при, при подачі живлення.
Ось час пішов, але реле не спрацювало. Якщо вибрати On, ось, вимикаю, подаємо живлення. Все відпрацювало, все круто. А час е, спрацювань саме замкнутих контактів або розімкнутих, ну, можете вже підбирати все під себе. Я вибрав те, що мені якраз подобається. В принципі, що, залишилось тільки це все зібрати докупи, всунути в якийсь корпус. Корпус, мабуть, я зараз швиденько надрукую на три де принтері, поки є трішки світла. Підключу все це, спаяю і, мабуть, покажу фінальний результат і фінальну роботу. Ось це китайський блок живлення. Це ось такий він був всередині корпусу.
Ну і ось що з того вийшло. Ось така коробочка. Робив отвори під гвинти, але воно настільки добре там сидить, що я навіть не буду нічого закручувати. А, клеми з цієї сторони випаяв, впаяв відразу динамик туди. А, ну і кабелі від блока живлення також підпаяв знизу до клем. Ось, ну там вон їх видно. Ну і перевіряємо роботу. Два кабелі. Ось тут в мене двісті двадцять. Зараз контакт поганий. Оп. Все. Ось. І так, поки світло є, воно працює. Як тільки світло зникає, ну воно, звичайно ж, вимикається. І знову, як з'являється світло, воно працює. Е, мене ця схемка повністю влаштовує, тому що я недалеко сиджу від акумулятора з інвертором, але побачити я не маю змоги, коли вмикаю світло, тому що якраз таки працюю в цей час. З цим бузером я, з цим звуком, з цією пищалкою я, звичайно, буду чути, коли вмикаю світло, і буду йти переключатись з акумулятора на міську мережу. Ось, як я й казав, під кожного можна це налаштувати, можна налаштувати затримку перед вімкненням бузера, ну, динаміка, можна збільшити або зменшити також затримку самого, не затримку, а до протяжність звуку, ну, тобто скільки він буде пищати. Ось, тож, ну, штука доволі, доволі крута, ну, це я про саму плату.
І я думаю, багато чого можна на ній налаштувати. І, в принципі, я її собі брав під інший проєкт, але той проєкт в мене зараз на паузі, і я її якраз застосував а, в цьому проєкті, і я думаю, вона мені буде служити до, до кінця блекаутів. На цьому все. Ось таке відео про просту та доволі потрібну штуку в теперішній час. Всім дякую за перегляд та гарного дня!